Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине без упину, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі твоєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. В твоєму слові живому ти для життя видіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав.
Діти, шановні наші батьки, в переддень великого, світлого, найулюбленішого свята Нового року дозвольте від імені всього педагогічного колективу, учнівського колективу, працівників школи привітати вас з наступаючим Новим роком дві тисячі п'ятнадцятим. Побажати вам в першу чергу здоров'я, всій нашій країні миру, добробуту. Сьогодні у нас вечір незвичний. Частину коштів, які ви сьогодні заплатили за вхідний квиток, уже направлено на придбання подарунків для дітей, які в силу тих обставин, які склалися на сході України, не мають змоги сьогодні мати ні ялинку, ні подарунок і навіть не мають змоги відмічати свій Новий рік в уцілілій хаті. Я дуже вдячна всім, хто відгукнувся на цю пропозицію, хто проявив по-справжньому людяність і гуманність, тому що свято повинно бути у всіх діток. Вони не винні в тому, що така ситуація в Україні, не винні в тому, що дорослі тьоті і дяді щось не те зробили і не те рішення прийняли. Тому я вам говорю велике спасибі за те, що ви прийшли і вклали свій невеличкий внесок у ту радість, яку ми разом подарували тим діткам. Кожний подарунок підписаний листом. І закінчується він словами: «Дорогий друже, ти не один. Пам'ятай, ми з тобою разом, і хай наступний рік вся наша держава зустріне в мирі і добробуту».
А зараз, дорогі односельці, дорогі діти, для вас виступають старшокласники Таврійської школи.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. В твоєму слові живому ти для життя видіння дав, щоб люди всі молились тому.